А так полегеньки поплавочок притоплюю і під воду. Я ніколи не міняю місце лову, але сьогодні виняток. Приємно мене здивувала. Супер помічник. Ох, ця гарна. Ха-ха! Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні весняний поплавок. Чому вирішив сьогодні їхати на поплавок рибачити? Тому що, по-перше, похолодало. Сьогодні вночі було мінус 2, зараз на даний час 5 градусів тепла. І я думаю, що поплавочок буде більш доречний, тому що тоненька снасть. Так що не тратимо час, друзі, а йдемо рибачити. Ви мені авансом ставте вподобайку. Надіюсь, сьогодні рибалка буде цікава і ми щось спіймаємо. Сів я на сонячній стороні, тому що сьогодні погода не дуже тепла, вітерець помірний. Прикормочку вже замішав, використовую запах плотва шоколад. На насадку буду використовувати різнокольоровий опариш, теж свіженький сьогодні купив. Спочатку виміряємо глибину. Зараз приблизно дав десь так 2 метри. Так, завелика. Так, глибина приблизно 1,90 м. Глибину виставили. Друзі, по снастях вам скажу коротко. Вудочка у мене 5-метрова, tica wonder. Катушечка Shimano Sienna в розмірі 1000. Основна жилка 0,16. Гачок 12 номеру від Owner. Поводочок 0,12 довжиною 30 см.
Два невеликих грузила по граму, вертлюжок, щоб не путався поводочок, і поплавочок 2 грама. Така тонесенька снасть. Так що зараз йдемо чіпати вже насадочку, закидаємо і кормимо. Попробуємо спочатку отак от таку комбінацію. Червоний, жовтий і білий. Така от насадочка. Попробуємо спочатку три опариша, ну а потім будемо протягом рибалки комбінувати, міняти. Якщо рибка буде активна і буде клювати на 3 штуки. Якщо рибка не буде активна, поставимо 2, а можливо навіть і 1. Ну що, друзі, закидаємо. О, є. О, прямо в поплавочок попав. Користуюся такою рогаткою для закормлення. Тут можна кормити живою насадкою, кукурудзою, пелецем, чим завгодно. Дуже зручно для поплавочної ловлі, для фідерної ловлі на близьких дистанціях. Супер помічник. Так що, друзі, беріть на озброєння. Минулий тиждень тут рибачив на цьому озерці, і половина озера ще була вкрита кригою. Але пару днів теплої погоди і крига зійшла. Що дивіться, вже відкрита вода, пташки співають, весна повним ходом.
Минулі вихідні перебачив дуже класно. На цьому озері спіймав карпа, два лина непогані. Ну а потім на слідущий день їхав ловити на фідер. І теж відкрив сезон. Спіймав два непогані коропця. Що, друзі, я сезон вже весняний відкрив. Рибку вже спіймав. Так що класно. Зараз ловлю з дна. Зробив більшу глибину і поставив насадку на дно. Два опариша. Попробуємо таким методом. А потім глибину зменшимо і будемо пробувати над дном. На риболовлі потрібно завжди експериментувати. Хвилин 10 постояло, з дна покльовок не було. Щось там таке непонятне, дьоргало чуть-чуть. І я змінив тактику. Зменшив глибину і пробую її над дном. Можливо, плотва підійде. Плотвичка інколи любить брати так насадку в товщі. Друзі, йду я попробувати на глибину. Тому що покльовки, на жаль, ні одної я не бачив. Друзі, заради експерименту хочу піти на глибину попробувати. Я ніколи не міняю місце лову, але сьогодні хочу заради експерименту попробувати на глибині. Тому що на тій стороні ні одної покльовки не бачу. Побачимо, що буде тут.
Можливо, риба стоїть на глибині. Вже прийшов на місце, розклався, вудилище закинув. Ця частина озера є найглибша. З цієї сторони впадає невеличкий потік, свіжий доступ води є. І, можливо, тут рибка стоїть. Знову, друзі, та сама процедура. Кормимо чуть-чуть. Опа. Ух. Головне не жаліти. Кормити потрібно. Друзі, нарешті покльовочка. Дивіться, яка красива весняна рибка. Я вже думав, що сьогодні не буде клювання, але приємно. Приємно мене здивувала. Заглотнула далеко. О, все, звільнили. Відпускаємо. Бульк. Поплила. Клас. Так, тепер дамо один червоний і один жовтий. Отак. Я думаю, що там вже плотвичка підійшла. Бачите, плотвичка активна, хоч вода холодна. Якби одна риба це не є результат, але все ж таки спіймав. Чайок, чайок. О, красота.
Сьогодні, як ніколи, чай доречний. На вечір холодає, і це відчутно. Друзі, веде. Веде поплавочок. Зупинився. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є. Є, друзі. Що там таке? Ще одна плотвичка. Ох, ця гарна. Ха-ха. Дивіться, яка бомбезна рибка. Оба. Клас. Хе-хе. Покльовка така не дуже активна, сильна, а так полегеньки поплавочок притоплюю і під воду. Що, друзі, бачите, місце змінив. Тут чуть-чуть глибше і рибка тут є. Хе-хе, це вже малесенька, але все одно <laughs> потішила клюванням. Знаєте, друзі, я навіть не думав, що сьогодні буду тішитись такою маленькою рибкою. Так як сьогодні кльову немає, для мене це навіть непоганий результат. Клас. Хе-хе. Давай. Втікай. Опа. Ох, це батончик. Дивіться, який батон клюнув. Ходи сюди. Хе-хе. Дивіться, який. Ох. Яка плотвичка. А холодна така, як лід. Опа. Ох. На два білі опариша. Поміняв білі, поставив. І вона захотіла білі. На кольорові стояло, на червоно-жовтий стояло, не клювало, потім поставив два жовті, теж не клювало. Замінив на два білі і покльовочка. Тільки закинув, знову повело. Оп-оп-оп-оп-оп. Ви бачите, під вечір <laughs> рибка почала клювати.
Дивіться, яка кругла. Уже готується до нересту. Ну, друзі, <laughs> бачите, активність вся під вечір. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Давай, втікай. Вся активність під вечір. Знов веде. І знов є. Ну як, друзі, що скажете на це? <laughs> Вартувало сьогодні сидіти до вечора чи ні? Напишіть коментар. Знов рибка є. Дивіться, я вже наполовину склався. Я вже крісло склав, а рибка ще клює. <laughs> Я ще хочу спіймати, друзі, одну рибку. Я не успокоюся, поки не спіймаю її. Є, друзі. Послідня рибка на сьогодні. <laughs> Послідня рибка. І це точно вже послідня. Тому що я буду вже збиратись додому. Клас. Не сподівався, чесно, на активність риби під вечір. Але надія була. Останню рибку спіймав. Снасті вже змотані. За собою залишаю чисте риболовне місце. Зробимо невеликий підсумок сьогоднішньої рибалки. Хоч рибка не була активна, але все ж таки на вечір мені вдалося спіймати декілька хвостиків. Змінив місце, буквально пересунувся на другу сторону озера, знаючи, що тут є більша глибина, прикормив і рибка почала клювати. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця.
З вас вподобайка, а з мене наступна риболовля. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!